Ось кадри датовані листопадом дві тисячі двадцять четвертого року. Регіональний ландшафтний парк «Кременчуцькі плавні» офіційно відкриває екостежину. Ідея у тому, аби як дорослі, так і школярі, студенти мали змогу наочно вивчити червонокнижних і не тільки представників флори та фауни регіону. Реалізовували проєкт коштом європейських партнерів. Ціна питання – сто десять тисяч гривень. У відповідності до грантової заявки на цю суму ландшафтному парку виготовили та надали інформаційні стенди. Кожен з них демонструє, кого з тварин та які рослини можна зустріти, гуляючи лісом, що у Крюкові. От тільки днями частину стендів поцупили невідомі.
Зокрема, наприклад, мертва деревина в нас і в нас е, стенд, який безпосередньо тут мав бути, це раритетна флора. Е, Теж ми будемо якось цю зупинку вже по-іншому переробляти, вона буде, але, звичайно, не, не така яскрава і масштабна, як була. Також у нас відсутня тепер яруси лісу, яка розповідала дітям, тобто у нас була зупиночка, вона як в формі уроку на свіжому повітрі розповідала дітям, на які яруси поділяється в лісі рослинність, і таким чином вони безпосередньо вже на місцині вони могли розбирати цю тему і більш конкретно вивчати.
Зловмисники зламали великий тематичний стенд і поцупили п'ять менших з екологічної стежини. Тепер частина екскурсії просто випала з маршруту. Представники ландшафтного парку розповідають, своїми діями невідомі забрали у дітей різного віку, а також дорослих, можливість цікавої прогулянки на свіжому повітрі.
Старші класи вони цікавились тематикою, наприклад, інвазійні види, також якась тематика більш така, ну, скажімо так, серйозніша. А діткам їм, звичайно, хотілося більше розваги, якийсь квест, щось шукати, їм дуже подобалось. Ми з ними тут проводили якраз пора первоцвітів, вони зараз вже відцвітають, але коли ось ми встигли ще поводити, то ми з ними знаходили первоцвіти, і за допомогою визначника вони самостійно визначали, який від, вид пролісок, чи проліска сибірська, чи проліска дволиста. Тобто їм це було такий азарт, їм було цікаво. Ну, на жаль, поки що ми призупинили, зараз будемо трішки змінювати формат, тому що тут треба наповнити тепер нам іншими стендами, чимось заміняти.
Це далеко не перший акт вандалізму на території екостежини. Так, за словами представників ландшафтного парку, минулого року перед самим відкриттям невідомі розмалювали стенди. Ну а ось ці понівечені сліди на металі свідчать про неодноразові спроби зламати конструкції. Самі ж стійки, на яких тримаються стенди, забетоновані. Тож крадії просто таки вирвали метал із землі, для яких цілей тепер можна тільки здогадуватись. Факт вандалізму зафіксувала поліція, говорить директор комунальної установи природно-заповідного фонду регіонального ландшафтного парку «Кременчуцькі плавні» Олег Максименко.
Якщо брати як метал, то воно собівартість його, якщо здавати на металолом, то буде, я думаю, до ста гривень там. Тому що Ну, така, він не такий важкий, як кажуть. Е, Вони тащили прямо з, з, з цим, з бетоном, з усім. Я ду- думаю, його будуть використовувати як стовпчики десь. Хтось заказав і так тикнув пальчиком, і його тут ви- ви- витягнули, та й все. Я поспілкувався з міліцією, сто вісімдесят п'ята стаття, чет- четверта частина, тому що вже воєнний стан, це підрозуміває від п'яти до восьми років.
Тепер панацеєю від недобросовісних відвідувачів представники ландшафтного парку називають відеокамери, а ще дуже сподіваються на мінімальну людську свідомість.
Добрі люди дали нам фотопаски, котрі працюють е, онлайн, і вони тут встановлені. Так що, якщо хоче, хтось захоче бути в онлайн, е, як кажуть, е, публічна особа, запрошуємо. А так краще тільки допомагайте. Якщо хтось не хоче допомагати, тоді не, не, при- не, не робіть шкоди.
Як тепер цікаво знайомити кременчуцьких дітей із флорою та фауною регіону, поки міскують. Та сподіваються, що правоохоронці таки знайдуть крадіїв.